В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Звершилось, такі були останні слова Господа нашого Ісуса Христа на хресті. Іудеї знали, що має прийти Месія. Іудеї, іудеї знали місце народження Христа. Вони чекали Його, вони вчили інших людей про те, що Він має прийти. Но коли Він прийшов, їхня гординя не дозволила їх прийняти, тому що вони відчували свою низість. Вони відчували своє недостойно, так як темрява ховається від світла, так і вони були в іудейському народі, ніхто і їх не згадав. І коли ми буваємо, браті і сестри, в сучасному Єрусалимі, приходимо під купол храма Воскресіння Христового, при вході в нього є Голгофа, а внизу є місце, під шклом частинка, де показується цей камінь, ця Голгофа, на якій був розп'ятий Господь наш Ісус Христос. Це камінь червоний. Він ніби те, що пропитаний кров'ю людською, але ця кров не просто людини, а Бога чоловіка. Кров Спасителя, яка пролита за кожну людину, яка народжується, приходиться в цей світ. Є багато хрестів. І багато розпинали на хрестах. Олександр Македонський, коли завойовував землі, було, що він по дві тисячі розпинали людей, інші по три тисячі. І коли було повстання Спартака, було розп'ято шість тисяч людей, це на кілометри тягнулися розп'яття на хрестах людей. Це стогін, це крик, це плач. Ну чому ніякому хресту не віддавали таку честь і таку хвалу, як тому, на кому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос? Яка різниця між цими хрестами? Адже на Голгофі було ще два хреста, на якому були розп'яті так само розбійники, де було написано, що до розбійників причислений. Але такому хресту почоті тільки віддають, на якому був розп'ятий Христос. Іудеї Була смертна кара побивання через каміння. А в Римській імперії була важча кара – це розп'яте на хресті. Іудеї знали, що після декілька ударів людина опритомніла, вона вже не відчувала болі і вона помирала. А на хресті це була страшна смерть, це була важка смерть і це була позорна смерть. І Господь після зради в Гефсиманському саді, де приходить Іуда і цілує Спасителя, це самий ганебний поцілунок, який був в історії людства. Поцілунок – це знак любові, поваги, почуттів. Но Господь не відвертає своє обличчя від цього поцілунка, а говорить, що робиш, роби скоріше. І коли Господа привели до Каяфи, первосвященника, безпідставні звинувачення, що він достойний смерті, Пілат шукав, щоб відпустити Христа. Но крик переміг, як і сьогодні, браті і сестри. І коли предали Ісуса Христа на смерть, це наскільки було страшно, що навіть апостоли, які були вірні, і апостол Петро, який говорив, що я не залишу тебе ніколи. А Господь йому відповідь говорить, що цієї ночі ти від мене відрічешся. І написано, коли півень проспівав, апостол Петро згадав ці слова, і він гірко заплакав. І кажуть, коли він чув спів півня, в нього завжди текли сльози. Це нагадувало про зраду Христа. І коли привели на Голгофу, браті і сестри, розіпняли Христа з двома розбійниками, і навіть розбійники поносили Христа. І один казав, що ошую сторону, то есть по ліву, зійди з Христа, і ми в тебе повіримо. Так і казали інші люди. Але коли Господь з хреста, який був прибитий до дерева, він молився і сказав: Господи, прости їм, тому що не знаю, що творять. Сьогодні кажуть, чи потрібно роз... молитися за розбійників, за тих, хто творить нам погане. Потрібно. Людина, яка не має любові, вона труп.
Труп стає тілесний, коли не б'ється серце, не тече кров. І труп духовний, коли людина не співчуває тим людям, які роблять зло, і не молиться за них. І коли правою сторону розбійник почув, що Господь з хреста молиться за тим, хто йому чинить зло, він сказав слова, які ми сьогодні повторяємо. Помяни мене, Господи, єгда приїдеш во царстві Твоїм. І ми сьогодні чули пісноспів благоразумного розбійника. Він так і називається благоразумний розбійник. Біля хреста стояла мати, Іоанн Богослов. І ми знаємо, що коли є мати жива і б'ється серце, це означає, що ми не сироти. Що б'ється серце тої людини, яка покриє всі наші недостатки. Коли ми дуже низько впадемо і погане зробимо, ну це серце буде битися любов'ю за нас і до нас, щоб ми виправилися. І сьогодні це серце Божої Матері, яке б'ється на небі, де Господь вручив Іоанну Богослову і сказав, це мати твоя, тобто це наша мати, яка молиться за нас, яка ходатайствує за нас і яка плаче за нас, коли ми живемо недостойно. І хочеться сьогодні, браті і сестри, згадати те, що коли павук чи скорпіон відчуває на собі промінь сонця, він ховається в темряву. Так і іудеї, коли бачили світло Христа, вони озлобилися, вони не могли бачити цього сонця. І хочеться сьогодні нам, браті і сестри, йти на це сонце. Сонце – це є Христос, який просвіщає і освящає всяку людину. І ми знаємо, що коли Господь з хреста предав дух у руки Божі, іудеї, які радувалися, прийшли на цю позорну смерть і побачили, що сонце померкло, земля потряслася, камені падали. Вони почали бити себе і казати: Господи, помилуй. Вони відчули, що вони зробили злодіяння. І коли вони це зробили, розбіглися всі апостоли. Сьогодні ми чуємо, браті і сестри, що захвачують храми, б'ють вірних. Їм, їм не потрібні храми, святині, монастирі. Вони чекають, щоб ми розбіглися, як тоді учні, так і учні, діти Божі, щоб сьогодні розбіглися від святині, від Матері Церкви.
Але історія показує, що люди залишаються вірні. Я недавно був в одному монастирі, де розмовляв з одним батюшком, якого напередодні Пасхи два роки забрали храм. І він каже, я не знав, де буду святити Пасху. Я не знав, чи люди прийдуть, бо не знають, де місце. А коли почалася пасхальна заутрення, двісті кошиків було принесено. Всі люди до єдиного знали, як діти прийшли, де їхній пастир, де їхня мати церква. І він каже, я просто розплакався. Я не очікував, що наскільки діти будуть вірні і не убояться. І сьогодні, браті і сестри, ми повинні засвідчити вірність Богу не криком, не поганими вчинками, а любов'ю до Бога, любов'ю до Матері Церкви, любов'ю до ближнього, тому що цього потребує Господь. І я всім сьогодні низько кланяюся вам, що ви прийшли, щоб співчувати страданням Господа. Ми не розбіглися, а прийшли як діти, щоб також і йдемо ми на свою Голгофу і хочемо, щоб Господь по своїй благодаті і нам допоміг пройти цей тернистий шлях на свою Голгофу і все те, що сьогодні відбувається з нами, перенести, перетерпіти, вимолити Бога, щоб і ми через Голгофу війшли в царство вічної слави, де Господь іменно через хрест. Чому хрест? Чому подаємо йому таку славу, на якому був розп'ятий Христос? Тому що Він подолав смерть. Це зло саме більше чудо, не через когось, не через щось, а сам своєю смертю Він казав, що Він переміг смерть і Він є істочником вічного життя. І нехай Господь нам допоможе, браті і сестри, воздавати хвалу Христу. Ви знаєте, що відбулося в Сумах. Велика трагедія. І Господь іще і ще раз показує чудо Христа. Якби ми всі жителі цього селища, і там, де є хрести в центрі, йдуть до школи, йдуть на базар, йдуть на роботу, ви маєте таку можливість поклонитися Христу, попросити захисту. Що сказала маленька, ви, може, бачили всі, як маленька дитина, яка казала, що їй мішає хрестик, вона не хоче носити хрестик. А в цей день вона сказала: мамо, одінь на мене хрестик. І вона, коли впала бомба, вони всі були поранені, поколені, обличчя, тіло, але залишилися живі.
Господь знову показує, що той, хто має віру в хрест, животворящий хрест, Господь береже його, хранить його. Як можна по-іншому обсуждати? Сектанти спорять, люди, які штудірують Біблію, але не вірять в Христа. Вони противляться цьому. А Господь на хресті каже: я живий, я хранитель ваш, тільки прийдіть до мене. І я бажаю, щоб чудо, яке Господь творить сьогодні, багато чудес. Господь зберіг наших воїнів, зберіг всі наші родини, укріпив нас свою благодаті в дні, які ми сьогодні готуємося до Святої Пасхи, щоб ми пережили це все і досягли в радості, в мирі, зустріли Пасху, зустріли Христа, переможця смерті, який подолав свою смерть і дарує нам життя вічне. Храни вас всіх Господь. З цими свічечками, які ми сьогодні йдете, прийдіть в домівку. Якщо потухне, не страшно, погасне, не страшно, але зробіть нею хрестик на дверях. Прийдіть всі домівки, хто кругом хати, хто по квартирі, освятіться на якийсь період, пару хвилиночок най погорить, а потім потушите. І так засвідчте свою віру, щоб нехай ця віра, яка ми сьогодні прийшли до Христа, горить наше серце, горить наша душа, горить наш розум, що Господь просвіщає на всіх. Поможи нам всім, Господь. Спасибо.